Аграрії вже засіяли 1 мільйон 800 тисяч гектарів озимих культур. Пшеницю, ячмінь, жита та ріпак інформують Міністерстві аграрної політики та продовольства. Полтавщина, Кривоградщина та Миколаївщина в лідерах по сівбі озимих зернових. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, гість нашої студії. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Отже, говоримо про аграрну політику, про наші врожаї. 1 мільйон 800 тисяч гектарів озимих культур засіяли. А... Яка ситуація з урожаєм 2024 року, і якщо порівнювати його з урожаєм попередніх років на сьогоднішній день? Активно йдуть фази збирання вже порядка 45 мільйонів тонн зернових олійних культур на молочина по території України? А з оцінками він буде менший на жаль, тому що посуха внесла свої корективи. Особливо це буде стосуватися такої зернової групи, як кукуруза а олійних соя і соняшник. Дійсно, вони дуже постраждали в липневі в серпневі. Аномальні теплі дні, і на жаль, дійсно будемо мати менше показник. Але в цілому, а те, що ми рахуємо, близько 70 мільйонів тонн зернових олійних ми зберемо. Це все рівно в ну фактично в три рази більше від того, що ми споживаємо. Відповідно, ми будемо розраховувати на експортні потенціали, які Скажем так, зі зменшенням врожайності будуть трішки меншими. Але за рахунок того, що в світі теж відбуваються такі тенденції зі зниженням зернових, цінові позиції в світі почали зростати. Тому за рахунок ціни, сподіваємось, компенсувати втрати і приблизно вийти на ті показники, які отримали минулого року в фінансовому плані. А як змінилася загальна структура сільськогосподарських культур, які цього року засіяли цілому, насправді не змінилася. Чому? Тому що ми повинні розуміти, за багато років господарювання українці почали вирощувати ті культури, які є експортно орієнтованими, на яких можна заробляти гроші. А експортні культури це ж кукурудза, це пшениця, це соя, це ріпак, це перероблене насіння соняшнику, тобто вже готова олія. І, Власне на цьому ми і спеціалізуємося. Є нішеві культури, такі як гречка, наприклад, там чи? просо, але вони не такі експортними. Вони більше зосереджуються всередині країни для реалізації. Тому в цілому сказати, що ми там видозмінилися, такого не відбулося. Але хтось експериментує, хтось пробує, хтось шукає якісь нові підходи, інновації, враховуючи. Знов ж таки питання погоди, ти повинні розуміти, що потрібно якось змінюватися і пристосовувати ті культури, які будуть відповідати тим температурним режимам, які вже будуть на території України, і в цьому сезоні ми можемо бачити збільшення кількості, наприклад, посіву озимої пшениці, будуть товароробники орієнтуватися, тому що по ярих культурах, так як я вже згадав, буде відчутний мінус. І відповідно, це потрібно буде компенсувати за рахунок наступного врожаю саме озимої пшениці. Пане Денисе, оскільки ми втрачаємо через з заміновані поля. І яка ситуація нині з розмінуванням? Важка ситуація, незважаючи на те, що насправді працівники ДСНС дуже сильно допомагають. Вони, відверто кажучи, реагують на всі звернення, які йдуть там від наших товаровиробників. Але ми повинні розуміти в умовах бойових дій. Сказати, що все можна робити швидко, на жаль, не доводиться. Хоча за фактично два з половиною роки деокупації Херсонщини там Харківщини, ми відчутно можемо говорити про розмінування більше 400 тисяч гектарів в умовах підконтрольної України. У нас фактично було десь порядка двох мільйонів, але це не все заміновано. Ми повинні розуміти, що воно або всипано, або частково заміновано, але таке, що потребує обстеження. Тому сьогодні більше 400 тисяч гектарів це. Досить така непогана цифра, але ж тут знову ж таки питання фінансів: що в нас надалі будуть виділятися фінансування, і що будуть міжнародні гранти і буде збільшувати кількість саперних груп. А на сьогоднішній день в Україні, якщо я не помиляюсь, більше 53 трьох саперних груп. Це дуже такий сталий, скажімо так, розвиток іде, тому що там починали 3, 5, 6, 10, вже більше 53, з яких значна частина є іноземці, які мають досвід розмінування. Тому якщо разом з партнерами ми будемо знаходити фінансування, тому що на жаль, це дороге. Задоволення, відверто кажучи, при сьогоднішніх умовах обстежити або розмінувати це може коштувати від там тисячі до десятків тисяч доларів. Це не співставимі цифри, навіть з вартістю землі, на які працюють товарники. Тому без міжнародних партнерів зробити це буде дуже важко. Також сприяла фінансова програма, виділена в цьому сезоні на розмінування з боку уряду України, тому що виділено порядка трьох мільярдів гривень. Причому вона видозмінилася, тому що спочатку пропонувалося, що 80 Буде перекривати держава, а 20 товароробників станом на сьогодні вже змінилося, що 100% має покривати держава, і це, в принципі, правильний хід з точки зору, що товароробники там ніяких грошей не заробляють. По факту вони повертаються, вони намагаються відновити життя, повернути людей, і фінансів у них немає. Тому це дуже правильне рішення. Як ви оцінюєте ефективність державних програм? Як вони впливають на продуктивність агросектору? На сьогоднішній день повинні розуміти таких прямих субвенцій, дотацій, які ми мали до повноштабного вторгнення, їх немає. Це зрозуміло. Нас кошти спрямовуються на оборону, але за рахунок міжнародних а, донорських програм є сьогодні підтримка в виробництві поголів'я верха, а, ті, хто займається козьми, Кузьми, вибачте, а, ті, хто працює в межах там а, просто займається рослинах в межах там 120 гектарів, отримують певну підтримку. А, це все потрібні речі, але сказати, що цього достатньо, ну на жаль, не доводиться, тому що два роки дійсно фактично товароробники працювали в збиток, і вони ці кошти спрямовували. Волі на виживання допомагають кредити в рамках 5.7.9 кредитної програми. Це дійсно важлива і правильна програма, враховуючи, що 90 мільйонів це для малого підприємства досить таки серйозна підтримка. Ми зі свого боку просили б і зверталися, щоб на наступний сезон а сезон закінчується по програмі в березні 25 року. Вона так циклічність має збільшити до 150 мільйонів гривень на одне підприємство, тому що фінансова затрати вони виросли. Затрати виросли комплектують. Що вони теж зросли в ціні, і відповідно це б допомагало прискорювати скажімо так, вихід з кризи, або і далі підтримувати життєдіяльність, тому це дуже важливий напрямок. Окрім цього, треба розуміти про підтримку безпосередньо на прифронтових фронтових територіях товароробників. Сьогодні розроблена програма компенсації товароробникам, які працюють на прифронтових територіях, в межах тисячі гривень на гектар. Ті, що безпосередньо перебувають в зоні бойових дій, порядка двох тисяч гривень. Але це дуже малі фінансові надходження, тому що по факту. Люди і посіялися, люди отримали посуху. Зараз люди змушені виїжджати через атаки росіян, і вони те, що посіяли, залишають на полях і тікають з цих територій, тому що не знають, що буде завтра. Тому ця система компенсації була б дуже важлива збільшити її ну, суттєво, відверто кажучи, на один гектар. А, які маємо перспективи збільшення нашого експорту? В Наступному році зерновим коридором, який функціонує завдяки нашим силам оборони сухопутними шляхами через порти Дунаю. Ну, на сьогоднішній день порядка десь 78% того, що ми експортуємо в аграрному ринку, рухається великим морем, а портами Великої Одеси, тобто глибока вода, і тому що це безпосередньо з точки зору логістики, швидкості можливості реалізувати, плюс наповнення судень. Туди приходять такі габаритні судна, які панамаксім можна наван. Мантажити 50 і 60 тисяч тонн, Тому багато з товаровиробників і експортерів переключилися в цьому напрямку. Якщо дивитися, дивитися на темпи, то вони значно випереджають минулий рік, ну Це зрозуміло, тому що у нас по факту з 16 серпня тільки розпочалося цей гуманітарний коридор. І говорити, порівнювати цифри буде дуже можливо навіть не справедливо, але тим не менше дійсно ми сьогодні там показник більше 9 мільйонів тонн в новому маркетинговому році експортували. Що стосується. Сується Дунаю через те, що море показало гарні показники. У нас фактично на 30-40% зменшувалось навантаження на Дунай. Ну це пояснюється знов ж таки логістикою і фінансами, тому що їхати доїхати до провести товар Дунай це значно дорожче, ніж привезти його в порти Великої Одеси. І відповідно там невеликі кораблі. Тобто, треба робити кілька ходів кораблів для того, щоб перевантажити те зерно, яке ти потребуєш його відправити на зовнішні ринки. Що стосується наших маршрутів суходолом, то автовантажівки ду але в межах так, загального обсягу вони складають від 3 до 5%. відсотків. Тобто це невеликі об'єми. Нас поляки диверсифікували в цьому плані. Ми зрозуміли, що покладатися виключно на сухопутний маршрут, автомобільні перевезення в умовах, коли можуть виникати через політичні рішення страйки і дії, які блокують це, звичайно, потрібно враховувати і зараз знов ж таки уточнюю більшість зосереджені на морах. Молочна галузь важливий напрямок розвитку агросектору. Ще один міністр агрополітики Віталій Коваль каже, щоб зробити його успішним, потрібна низка змін. Зокрема, варто адаптувати нашу молочну продукцію до вимог Євросоюзу та розширювати ринки збуту. Також відом світлі акцентують зараз потрібно допомогти підприємцям на прифронтових територіях. Та налагодити процеси зрошення, як на справа молочній галузі, чи є якісь ознаки її розвитку? Це ну, тенденція така, що з повномасштабним вторгненням ми бачимо скорочення поголів'я безпосередньо в домогосподарствах. Але промислове виробництво воно погоду нарощує свої можливості, а тому, що дійсно нам євроінтегруючись, потрібно мати молоко екстра класу вищого тунку, тобто те, що можна було б переробляючи експортувати, тому що вимоги в європейському союзі до стандартів продуктів харчування вони є досить значними. Відповідно, цю якість можуть забезпечити безпосередньо промислові виробники. Ми можемо констатувати, що фактично ми зараз за рахунок оцінкої своєї якості і можливості збільшимо експорт. Європейському союзі, а це в перспективі відкриває для нас інші маршрути, зокрема таких як Китай, тому що Китай теж дуже вибогливий до якості. Але якщо Європа визнає стандарти українські, воно відповідає тим вимогам, то ми відповідно можемо для себе відкривати інші ринки, азійські, наприклад, І це дуже перспективно. Плюс ми повинні розуміти, що молочно-товарні комплекси це фактично додаткові робочі місця. Вони потребують робочих сил. А отже, це додатковий інструмент, коли ми можемо повертати наших людей за к кордону і інфраструктуру сільських території, забезпечуючи їм робочі місця. Тому скажімо так, з точки зору фінансових інвестицій і перспективу розвитку молочного сектору. це дуже великий такий напрямок, який дійсно, як сказав міністр, потрібно сьогодні реалізувати і підтримувати. А держава яким чином підтримує молочний Ну, власне, сектор? те, що стосується, я згадав про домогосподарства. Наприклад, ті підприємства невеликі, які мають в своєму обробітку до 100 корів, а мали можливості минулому році, ну ще він не закінчився. Маємо на увазі цей підтримку, здається, в межах 7-8 тисяч гривень на одну голову. Тобто, це невеликі кошти, але все рівно для малих підприємств це досить таки значні ресурси. Що стосується більших підприємств, ну власне тут вже ми повертаємося в систему кредитування. Для них були збільшені, от саме для тваринників, ліміти з 90 до 150 мільйонів гривень для молочно товарних ферм. І це досить таки хороший стимул для того, щоб розвивати цей напрямок. Тут же ж не тільки молочка засереджується, тут і переробка, тут і екстре. Портживця, тобто на зовнішні ринки, і це теж набирає популярності і розвитку в Україні. Якщо говорити про перспективу вступу України до Європейського Союзу, які вимоги ЄС на сьогодні є найбільш складними для наших агровиробників? Ви сказали, що треба підвищувати якість молока. Що ще треба змінювати? Ну, власне, це те, що ми спостерігали по акціях протесту в Європі в весною, влітку, коли європейські фермери виходили і мітингували проти тих тарифів зеленого курсу, вимог до використання мінеральних добрив, засобів захисту рослин, тому що там ці вимоги вони є досить такими. Серйозними, але виконуючи ці вимоги, ти маєш можливість отримувати компенсат з боку європейського союзу. Перед Україною зараз ці вимоги також сформуються, але ж ми, не будучи ще членом європейського союзу, не маємо можливості отримувати ці компенсати, і тобто всі фінансові витрати лягають безпосередньо на товароробників. Тому в процесі дійсно євроінтеграції. Ми, всю країнська Рада, зараз цьому приділяємо багато уваги. Зокрема, голова нашої асоціації Андрій Дікун зараз перебуває в Брюсселі для того, щоб комунікувати знову. А брюссельським парламентом, який сформувався новими комітетами для того, щоб імплементувати якомога швидше певні речі, які стосуватимуться наближення євроінтеграції українського аграрного сектору. Ну і для європейців важливо питання розуміння коштів розподілу, тому що вони розуміють, що ми аграрна країна навіть в умовах війни ми є конкурентними. Ми нарощуємо навіть своє певне там представництво в Європі за рахунок системи без мити, без квот політики. А вони розуміють, якщо війна закінчиться, то потенціал буде ще сильніше. А окрім цього, потенціалу ще передбачатимуться субвенції. тобто в умовах обробітку землі, ну ми так порахували, Україна могла б претендувати щороку отримати в межах 10-12 мільярдів євро. А самі розумієте, коли в Європейському Союзі ця підтримка скорочується, тому що раніше вона була в межах 50%, зараз вона там скорочек до 35% і тенденція така, що ще буде скорочуватися. А тут з'являється такі потужний. Ігралася як Україна, і це власне один із ключових моментів, які нам сьогодні потрібно обігрувати в комунікації з Брюсселем. Україна відкрита для діалогу та хоче більше розуміти аграрний сектор Польщі. Якщо бізнес порозуміється, це зніме проблемні точки, які призводять до негативних наслідків. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль під час 13-ї сесії парламентської асамблеї Україна-Польща. Отже, оцей діалог ми прагнемо побудувати, і е, ми рухаємося в європейський союз, тому спілкуватися із європейськими партнерами треба. А наскільки це складна робота? Дуже складна і. І ми брали безпосередню участь в переговорах, які відбувалися в тристоронній робочій групі Україна, Польща, Литва, які зустрічі проходили і в Варшаві, і в Києві, і безпосередньо в Литві. І знаєте. Особливо коли вербера політика, будь-який здоровий глузд, пропозиції вони скажімо так не набувають того голосу, який би хотілося, щоб він був, і зараз на жаль, ми бачимо знову ж таки з наближенням президентської кампанії в Польщі, лунають певні заклики і знову ж таки, певні амбіції і виробників, і транспортерів про те, що вони будуть виходити і блокувати коридори митні між Україною і Польщею, а безпосередньо вони блокують Україна, європейський союз, тому що це кордон. З європейським союзом і вони порушують всі норми безпосередні, які впливають на торгівельну політику між двома країнами. Тому сказати, що легко ні. А те, що вдалося здобути консенсус з перемовинами, скажімо так, після формування нового уряду Туска, так. Але як будуть розвиватись далі політичні події безпосередньо в середньому Польщі, вони безпосередньо будуть впливати і на наші перемовини. А на вашу думку, яка модель нашої співпраці буде? Максимально комфортна як для польського агросектору, так і для українського. Я думаю, це модель а, саме кооперації і співпраці, тобто щоб заробляли всі, тому що те, що я говорив, вони бояться цієї конкуренції. Вони і відчули цю конкуренцію, і нам не потрібно насаджувати позиції. От, що ми такі дійсно сильні, потужні, що ми там всю Європу можемо свою продукцію накормити. Хоча поляки розуміють, що вони це робили останні там 20 років років своїй євроінтеграції. За це отримували значні субсидії, що дали їм розвинутись, тому з точки зору кооперації, тобто побудова спільних підприєм. Єнс переробка, спільний експорт, а можливо сухі порти, тобто елеватори, які будуються на прикордоні для того, щоб в певний момент навантажити їх, а потім по мірі можливості реалізувати по Європі, а не так, що в один період часу там вийшла велика партія і обвалили ринок. Всі ці речі як бізнес він сьогодні комунікує, і намагається знайти цю співпрацю. Пане Дениса в нас одна хвилинка залишається. Україна як член Європи, які переваги отримає для агросектору. Ну, звичайно, це якість продукції, а однозначно це субвенція і підтримка бізнесу. Отже, розвиток малого і середнього бізнесу в Україні це потенціал. І звичайно, що ми відкриваємо для себе великий ринок 500 мільйонів населення заможного ринку. І це для нас з точки зору формування і не тільки сировинної продукції, а продукції з доданою вартостю, на яку сьогодні робить ставку новий міністр, стає більш перспективнішим. Але звичайно, коли ми заходимо на такий великий ринок, де так багато гравців і так багато грошей навряд чи нам буде легко і навряд чи легко, скрізь буде той рівень кооперації, який би нам хотілося бачити. Так. Тому маємо бути до цього готові. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був нашим гостем. Дякую за Дякую час, який ви присвятили нашому спілкуванню.